ומצב אנחנו לא מבקשים, תציל אותי מזה, אלא מתוך המצבים האלה תן לי אפשרות להיות למעלה מהמצב, למעלה מהמצב.
І виходить, що з будь-якого стану ми не просимо «позбав мене цього, врятуй, а з цих станів дай мені можливість бути вище стану».
לא שאני אתפטר מהמצב הזה, אלא שאני מוכן להשפיע עליך.
А що означає бути вище стану? Не те, що я позбувся його, а щоб я захотів віддавати тобі.
עד כמה שרע לי את הרע הזה, אני הופך
Наскільки мені погано, ось оце все погане, щоб я перетворив на важіль віддачі тобі.
למנוף להשפיע טוב לך.
Благо для тебе.
זה ברור או לא?
Це зрозуміло чи ні?
כל הדברים הרעים שבאים, אנחנו לא מבקשים שהם ייעלמו,
Тобто все погане, все приходить.
אנחנו מבקשים שכל ונפש.
Ми не просимо, щоб воно зникло, а ми просимо розум і чуття, силу
פה, מתוך המצבים הללו, להודות לבורא ולפנות אליו, להידבק בו,
з цих станів. Бути вдячними Творцю, звернутися до нього і злитися з ним, віддавати йому.
להשפיע עליו. אם המצב הזה הוא ייעלם, לא יהיה לי ממה להשפיע.
Тому що якщо цей стан зникне, то мені не буде чим йому віддавати.
אך ורק במידת הקושי שאני נמצא במצב, אז הקשיות הזאת היא הופכת להיות לעל מנת
І лише в міру складності того стану, в якому я знаходжусь, то ця складність, жорсткість і перетворюється на віддачу, а віют стає мірою віддачі,
העביות היא הופכת להיות למידת ההשפעה. אני עושה עליה צמצום, מסך, אור חוזר.
на яку я роблю скорочення, екран, відбите світло, я не прошу, щоб мені було легко і зручно.
אני לא מבקש שיהיה לי קל וטוב. איך אני דווקא במקום שרע, שרע לי רצון לקבל שלי, אני מתעלם מעל הרצון לקבל שלי, לא מתחשב כל כך אני מרגיש אותו טוב מאוד, אני מרגיש בו רע.
А як саме у тому місці, коли погано, коли погано мовому бажанню отримувати, я піднімаюсь над своїм бажанням отримувати. Я не те, що не рахуюся з ним, я його відчуваю дуже добре.
אני מתעלם בזה שיש כאן בשבילי אפשרות דווקא להשפיע לבורא.
Я відчуваю там в ньому погано, але піднімаюсь, тому що з'явилась для мене можливість віддавати Творцю.
וזה חשוב לי יותר ממה שאני מרגיש את עצמי
І це стає для мене важливіше, ніж те, що я відчуваю себе під тиском, з біллю, хворим, щось не те, заплутаний, заляканий, ну і так далі.
עולה, לא בסדר, לא טוב, מבולבל, אני מפוחד וכן הלאה. אם אנחנו נדבר על כל מה שאדם
І якщо ми поговоримо про все, що людина повинна відчути,
צריך להרגיש בזה שבורא משפיע עליו ומגלה את זה כרע, אנחנו יכולים להבין שרק אם רע ומושך מאור המחזיר לרע, הוא יכול
коли на, лю- на людину Творець впливає і розкриває зло, то ми зрозуміємо, що лише коли людина включиться в групу і привабить світло, яке повертає до джерела, то людина зможе
לשנות את זה למצב האמיתי.
змінити це насправді на хороший стан.
לענייננו הפרטיים, לענייננו הכלליים, אנחנו עכשיו נמצאים בכזה מצב בעולם.
Це те, що стосується нас конкретно, індивідуально.